Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо малювати, а саме ми будемо малювати травичку. Можливо, не дуже на часі, тому що літо вже в нас закінчилося, проте моя травичка, вона хоч і достатньо реалістична в якійсь мірі, проте вона може бути абсолютно різною, я вам це сьогодні покажу. Я отримувала декілька запитів про цю травичку, не скажу, що надто багато, проте вона мені самій дуже подобається, малюється вона дуже просто, зіпсувати її майже неможливо. І зараз в мене в процесі ілюстрація, де я планую малювати саме таку травичку, тому вирішила, що чому б не записати це на відео і не додати ще одне відео на свій канал. Можливо, вам це теж буде цікаво і корисно. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Розпочну я з того, що нагадаю, про яку саме травичку йде мова. В розмальовці від Jasmine Becket Griffith я, мабуть, малювала її найбільше. І зараз теж саме в ній малюю, тому на цій книзі і буду вам показувати приклади. Ось таку траву я мала на увазі, малюється вона дуже просто, не скажу, що супер швидко, але просто і виглядає доволі цікаво, як на мене. Як ви бачите, вона не обов'язково може бути зеленою, у мене вона переважно різних кольорів, звісно ж, бувала і зеленою, навіть в Jasmine <laughs> теж є зелена. Ось тут ви можете бачити такий сутінково-зелений колір. Як на мене, доволі класно виглядає. І можна якісь фони заповнити навіть такою травичкою. Наступна ілюстрація, бачите, я досить багато її тут малювала, досить велику частину фону я заповнювала цією травичкою. Крім того, що вона в мене теж має такий сутінково-зелений колір, я, як ви можете бачити, додавала їй таку ще блискучу акварель. Ну, просто для того, щоб воно так прикольно мерехтіло, коли ти гортаєш розмальовку, то це дуже класний такий ефект створює. Так, і була у мене ще тут ось четверта ілюстрація, така в фіолетовій палітрі, і, відповідно, така травичка теж фіолетова і теж з блискучою акварелью. Хоча тут вона якась занадто густа, <laughs> занадто рівна, ті попередні мені подобались більше. Ну, а ми з вами сьогодні будемо малювати ось таку ілюстрацію. В жовтні я зосередилася на осінніх роботах, а також на роботах до Геловіну, тому вирішила розмалювати ось таку панянку. Як на мене, вона дуже красиво в мене вийшла. Деталі буду розповідати вам вже в результатах місяця. Ну, а тут ми будемо з вами говорити про травичку. Як ви бачите, тут в мене готово вже все, крім, власне, самої трави. Ну і, можливо, десь якоїсь супер мінімальної допрацьовки.
Тут нам потрібно намалювати траву. Так, далі, що ми будемо використовувати? Для того, щоб намалювати таку травичку, я зазвичай використовую свою улюблену маскувальну плівку. І також буду використовувати декоративний скотч, але у якості технічного скотчу. У мене є такий прозорий, але він дуже клейкий. Тут я боюся, що він пошкодить папір, тому беру ось такий звичайний декоративний скотч. Також мені потрібна буде якась невеличка палітрочка, пензлі, звісно ж, водичка і певна кількість фарб. Я підготувала собі ось чорний, білий і декілька різних кольорів, як ви бачите, таких переважно синіх кольорів. Що добре в цьому методі малювання трави, її дійсно майже неможливо зіпсувати, і я буду використовувати акрилову гуаш, але можна використовувати абсолютно будь-які криючі фарби, тоненький пензлик і трішки часу і терпіння, і у вас обов'язково вийде дуже прикольний результат. Тож почнімо. Отже, починаємо малювати нашу майбутню травичку. Так як тут в мене ілюстрація в рамочці, то першим ділом нам потрібно захистити цю саму рамочку, і роблю я це за допомогою декоративного скотчу. Як ви бачите, маскую я не повністю всю рамку, а лише ту частину, яку потенційно я можу забруднити фарбою. Далі я беру захисну плівку і відрізаю від неї декілька невеличких шматочків. Тут нам абсолютно не потрібно маскувати всю ілюстрацію, навіть від цього буде гірше. Потрібно захистити лише декілька невеличких ділянок. Яких саме? Якщо ми подивимося на цю ілюстрацію, тут ми бачимо панянку, яка сидить на траві. І ми бачимо частину трави, яка знаходиться позаду неї, і частину, яка знаходиться попереду неї. І логічно, що та частина трави, що позаду панянки, вона не повинна виступати їй на сукню, а бути чітко позаду неї. А та травичка, яка попереду неї, вона має десь і на сукню їй виступати, і на ніжки, і руку прикривати для більшої реалістичності. В принципі, цей момент ви можете пропустити, якщо ви впевнені в тому, що ви зможете рівнесенько намалювати її ззаду, але, як на мій смак, це не дуже зручно, тому я радила б так теж робити. Далі я вже готую фарби. Я вирішила, що цю траву я хочу бачити синьою, підготувала три відтінки синього кольору, плюс чорний і білий. І далі буду мішати наш такий майбутній основний колір. Я вирішила, що це має бути такий трішки припилений, достатньо темний, темний синій відтінок, і роблю ним підложку. Підложка нам потрібна для того, щоб не потрібно було кожну, кожну травиночку промальовувати так, щоб не було ніде видно білого паперу, а це просто спростить нам роботу в майбутньому, та й плюс цей колір нам потрібен буде ще далі в майбутньому, я декілька разів буду до нього повертатися.
В принципі, підложку ви можете зробити як і акварельними фарбами, так і там маркером спиртовим, наприклад. Але так як я малюю фарбами, то мені здалося, що найбільш логічно використовувати так само фарби. Далі я вже приступаю до безпосереднього малювання самих травинок. Основне правило, яке я вигадала при малюванні цієї травички, так це послідовність малювання таких собі рядочків. Важливо починати з верхніх і перекривати їх нижчими. В природі ми не бачимо, як і де починається трава, бо вона росте з землі. Так і тут ми не маємо цього бачити. Цього ми досягнемо, малюючи от саме цією послідовністю від верху до низу. Тобто ціль малювати травиночки так, щоб не було видно їх початок, назвімо це так. І як ви бачите, саме це я зараз і роблю. Я роблю це таким більш світлим кольором спершу. Тут ви можете побачити достатньо велику ділянку цього процесу, надалі його буде вже набагато менше, тому що процес він дуже-дуже одноманітний. Далі я беру трішки більш темний колір. Тут взагалі насправді достатньо може було б і одного синього, але так як я маю багато фарб, то я їх беру декілька різних. Я теж вам раджу використовувати декілька різних відтінків для того, щоб отримувати такий більш цікавий і об'ємний результат. Коли я вже малюю наступним кольором темно-синім, я так само малюю від верху до низу для того, щоб перекривати початок оцих самих наших травиночок. Я для цієї роботи раджу вам брати не самий тоненький пензлик, який є в вашому асортименті, а брати такий от десь там одиничку, двієчку, ну, в залежності від пензлика. Тут ви можете побачити, я використовую Санті нульовочку, і він такий, не, не сказати, щоб дуже тоненький. І, в принципі, весь процес він доволі одноманітний, складається саме з малювання ось цих травиночок. Періодично я повертаюся до того кольору, який ми з вами використовували на підложці. Тобто це наш основний колір, і він доволі непогано дозволяє нам маскувати саме початок оцих наших травиночок, бо зараз, бачите, наприклад, світлим кольором я додала для того, щоб, ну, теж був якийсь об'єм, якийсь ефект місячного сяйва, і ми бачимо, де починаються ці самі травиночки. Тому наступним етапом я знову беру цей наш основний колір і це все діло трішечки маскую. Тому ось цього основного кольору можете одразу мішати <laughs> трішки більше. Ну і, в принципі, все. Знову ж, процес дуже простий і одноманітний. Далі я вирішила трішки додати блиску і взяла акварельку і теж додаю де-не-де таких блискучих травиночок, які потім теж обов'язково трішечки підправлю нашим оцим основним кольором. Ну і все, останнім етапом ми маємо зняття захисної плівки, зняття декоративного скотчу, яким ми захищали нашу ілюстрацію. Ну і, власне, все. Можемо насолоджуватися результатом, який ми отримали. Ну ось, власне, і готова наша з вами травичка. Як ви бачили самі, що все дуже просто, достатньо швидко. І також покажу вам ще ближче вже в такому форматі, тому що важкувато мені було через світло знімати. Також я, як ви бачите, додала трішки блиску. Дуже цікава акварелька, це я, до речі, і сама робила. Тут вона ось так блакитна, а під таким кутом вона фіолетова. Але фіолетова взагалі не можу вловити на камері, але такий дуже прикольний колір. Ну і мені здається, він сюди дуже личить, коли я буду гортати сторіночку, воно буде мені мерехтіти і буде дуже-дуже прикольно. Можливо, за світло вийшло, але з іншого боку я не хотіла перетемнити, щоб не злилося з фоном. Тому можу сказати, що в цілому результатом я задоволена. Я сподіваюся, для вас це відео було цікаве і корисне. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну, а я буду починати вже наступну роботу. Мабуть, ще кілька деталей додам на цій картинці і буду розпочинати вже наступну. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково лишайте ваші коментарі, ставте мені вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Я стараюся якомога частіше викладати якісь відео, знімати для вас, щоб україномовного і, сподіваюся, корисного контенту було якомога більше. Бажаю вам приємного, затишного дня і обов'язково знаходьте час на себе, на свою родину і на улюблене хобі. До зустрічі!